Аномальне тепло та його наслідки. Цьогорічна зима на Прикарпатті практично без снігу та морозів. Усе через глобальне потепління, пояснюють синоптики. Та ось радіти плюсовій температурі в січні не варто. Чому? Розкаже наш Денис Лужний.
Востаннє така тепла зима на Прикарпатті була 30 років тому. Проте 2023 таки побив абсолютний температурний рекорд. Адже він почався з непритаманних для цієї пори плюс 20 за вікном. Аномальне тепло викликає занепокоєння найперше в екологів.
Ми можемо говорити, що кількість раптових катастрофічних повеней і паводків може збільшуватись. Але загалом, наприклад, кількість води в річках буде зменшуватись. І, скажімо, періоди посушливих частин року, коли води практично немає, вона буде зменшуватись в криницях, зменшуватись в річках, воно буде збільшуватись. Але раптово можуть виникати повені і паводки, в яких буде стікати дуже велика кількість води за короткий проміжок часу, і це так само несе небезпеку.
У найближчі кілька років ситуація не зміниться, кажуть синоптики.
Якщо міняються взагалі погодні умови на протязі чотирьох етапів: весна, осінь, зима, літо, то так є і серед повторювання цих років, і воно тягне один рік, другий, третій, четвертий, так що в загальному йде глобальне потепління.
Основна причина природних аномалій, за словами екологів, у діяльності людини.
Людина в подальшому викидає велику кількість вуглекислого газу, який фактично є причиною для подальших змін клімату, потепління клімату, скажімо так. Ми бачимо, що якщо в 1979 році середньорічна температура по Микуличину, одне з містечок на Івано-Франківщині передгірське, була 4,5 градуса по Цельсію, то до 2021 року вона збільшилася до 7 градусів по Цельсію.
Чи не найбільшу шкоду аномальне тепло завдає сільському господарству?
Незважаючи на те, що дощі перепадали, ми бачимо, що зараз запаси вологи в ґрунті, ну, на такому, скажімо, середньому рівні. Через пару років буде відчувати дефіцит водних ресурсів. І це так само буде мати вплив на розвиток сільського господарства. Можливо, ми змушені будемо використовувати полив.
І мінімальну людям. Франківчани хоч і не проти плюсової температури, та все ж скучили за снігом та морозами.
Незвично. Звичайно, без снігу проводити час і без лютого морозу, як то кажуть, важко. Хотілося б все ж таки і на Йордан побачити мороз, і сніг. Ну, але зараз в даній ситуації це, напевно, Боже благословення.
Я особисто люблю, коли мороз рибить під ногами, Не довго, але коли зорі світять, чисте небо. От, це, звичайно, зима і зима. Так само я хотів би від весни, щоб це було весна, все росло, а восени все цвіло і плодоносило.
Хочеться чому? Внуки і снігу хочуть, і <laughs> чекають, а то нема. Ну, а що зробиш? То таке. То во всьому світі тепер глобальне потепління.
Дуже добре. Економія тепла, газу, світла. Та й для хлопців на фронті трошки легше, ніж там 20 градусів, чи 15.
Прихильників сніжних зим намагаються втішити синоптики. Похолодання, хоч і не тривале, все ж буде.
З лютого десь по 10 температура буде така, невеликі мінуси будуть нічні температури, а денна буде сягати до 0,5 градусів тепла. І це так на протязі 10 днів. От десь вже з 9-го там буде незначні похолодання. Ну, нічна температура буде сягати десь до 9 градусів морозу, а денна все-таки буде 0,1 градус тепла.
До слова, синоптики цьогоріч прогнозують ранню весну.